Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі і вітаю з п'ятницею, з кінцем робочого тижня. Я зараз зайшла додому, одразу думаю, піду, подивлюся, як там мої квіточки. І перша моя реакція була «Ой!». Дивлюся на підвіконня, любуюся своїми зеленими хащами, розвертаюся вже йти в іншу кімнату і дивлюся, що орхідея Scention, парфумерна фабрика, відкрила свою першу квіточку. Ура! В мене нарешті почалося щось відбуватися. Перша орхідея в мене заквітла Big Lip Black Bear, ви її бачили на моєму каналі. А це в мене орхідея Scention. Я її дуже обожнюю. В цьому році, звісно, в неї більш скромне цвітіння, тому що я її омолодила, ви пам'ятаєте, тут було в мене два квітоноса у цієї орхідеї, і я вже її омолодила з квітоносиками. Один квітоносик вона припинила зростати, я його прибрала, вона його відсушила, і ось вона з одного квітоноса почала вже давати квіточки. Розгалуджує квітоносик, буде пишне цвітіння. Ось така перша квіточка. Аромату я не відчуваю, тому що вже вечір. Вже початок шостої години вечора. Звісно, що аромату вже не буде. Завтра субота, буду милуватися її ароматом і її красою. Одразу вирішила записати відео по гарячим слідам, тому що я дійсно не очікувала, що вона вже розкриє свою квітку. Орхідея себе чудово почуває, бачите, скільки у нас зараз тут вже є. Першу квітку вона розкрила, у нас ще тут три-шість бутонів у нас ще є, буде квітнути. І розгалудження. Гарно вона виглядає. Пень цієї орхідеї вже випустив дітку, дітку вже гарно, там вже три листочка, і вже від шиї пробивається корінчик. Так що ось так от у нас сьогодні неочікувані такі квіти. Ну, нарешті, нарешті, вже початок іде. Вже дві орхідеї в мене заквітли домашнім цвітінням в цьому сезоні. Подивіться, яка вона чудова, яка вона неймовірно гарна. Обов'язково надам покликання на попереднє її цвітіння, де вона квітла просто на неймовірну кількість квіточок. Можу зараз я помилятися, але там було щось приблизно тридцяти.
Чудова вона, чудова, неймовірно гарна орхідея. Так що ось такі новини, приємний вечір п'ятниці. Хочеться з вами поділитися цими емоціями неочікуваності, спонтанності і прекрасною чарівною орхідейкою Scention. Я вам вдячна за увагу, бажаю вам чудових вихідних. Ще побачимося на моєму каналі. Хай ваші квіточки вас теж починають радувати і дарують вам квіти.